Добрий день, хлопчики і дівчатка. Погляньте, що я вам принесла. Це чарівна скринька. Як ви гадаєте, що у ній? Це зірочки. Дітки, а де живуть зірочки? Так, на небі. Коли ми можемо побачити зірочки? Вдень чи вночі? Звісно, малята, ми можемо побачити зірочки вночі. А що ще ми можемо побачити на небі вночі? Давайте розглянемо картинку. Що ви на ній бачите? Це місяць. Малята, місяць самотній, тому йому сумно. Давайте розмістимо зірочки біля місяця. Разом їм буде веселіше. Дітки, скільки тепер ви бачите зірочок? Зірочок багато. А місяців? Місяць один. Малята, тепер ми знаємо, що вночі на небі є місяць і зірочки. А що нам посміхається з неба вдень? Сонечко. Друзі, давайте розглянемо сонечко. Яке воно? Сонечко кругле, жовтого кольору, а навколо сонечка сяють промінчики. Дітки, як ви вважаєте, що робить сонечко? Звісно, сонечко своїми промінчиками зігріває усе живе – дерева, травичку, тваринок і птахів, дорослих людей і маленьких хлопчиків та дівчаток. Малята, але взимку сонечко погано зігріває землю. Уся природа сумує за його теплом. Але на зміну зимі прийде весна. Ось тоді сонечко зігріє природу, а все живе радітиме довгоочікуваному теплу. Малята, наша сьогоднішня зустріч добігає до завершення. До побачення, мої маленькі друзі!